Вітаю з перемогою. Такий поєдинок, я думаю, для вболівальників, які в цей вечірній час приділили вищій лізі чемпіонату Kyiv, він дуже сподобався. Які емоції від вас перші після виходу з майданчика?
Ну, дякую. Дуже така гра, багато голів, е, інтрига. В кінці, хто заслужив, той, виходить, і три очка і взяв.
Ви...
Ну, але команда сподобалась, дуже гарна гра, тому все задоволення отримав.
Ну, за вашими словами, заслужив виходить Авалон сьогодні, зважаючи на здобуток. Але сьогодні побачили даб, е, два дабл пенальті. І вчора у вас такий напружений кубковий поєдинок був з дабл пенальті. От як вважаєте, це занадто таке переналаштування, занадто жорстка гра, чи, з чим вона пов'язана?
Ну, всі хочуть перемагати, тому і агресивно граємо. Коли тренер дає завдання пресинг, а коли пресинг, це, ну, завжди на межі, так.
На межі, на межі.
Фоли. Ну, ми з цим аспектом працюємо над цим аспектом, але ну, поки так, як є.
Ну і ще таке питання. Багато нічиїх в цьому чемпіонаті. І сьогодні такий поєдинок на останніх секундах. Ще на початку сорокової хвилини, здається, Авалон поступався в рахунку. Як вважаєте, рівень підрівнявся?
Це говорить тільки о тому, що рівні команди. В чемпіонаті зараз люба команда може відібрати у любої. Ну, дуже рівний чемпіонат, дуже цікаво, хто стане чемпіоном. <laughs>
Дякую вам ще раз, вітаю з перемогою.
Да, дякую.